Фінал історії, як мій новий Nissan X-Trail забрали на евакуаторі. дванадцятого вересня машина зламалась, вона просто вимкнулась під час руху. Через Nissan Assistance України ми замовили евакуатор і її забрали на ремонт. Ну і нарешті сьогодні, через дев'ятнадцять днів, машину було відремонтовано. Всім дякую за вашу активність, також дякую за підтримку Nissan Motor Україна ен ем у. Всі ви зробили великий вклад та прискорили ремонт нашого авто. Тепер стосовно самої проблеми, що зламалось та що відремонтували. Ну, я думаю, багато хто вже здогадався, багато хто знав, в чому була проблема. Проблема була в акумуляторі. Провели повністю всю діагностику, поставили останні прошивки та поставили новий акумулятор. Ну і в принципі все. Проблему було вирішено, машина працює, все добре. Я надіюсь, нічого більше ламатись не буде. Евакуатор та ремонт, все безкоштовно, це було повністю за рахунок Nissan. Ну і до речі, ледь не забув, дуже багато було питань стосовно підмінного авто, чому не дають і так далі. Якщо б ми були в Україні, я думаю, Nissan би без проблем виділив би мені машину, але так я знаходжусь, але так як я зараз знаходжусь в Європі, то мені сказали, що так як у вас немає французьких прав, то не буде і підмінного авто, тому ось так. Хоча, якщо чесно, тут не дуже добре зрозуміло, тому що на три дні вони могли дати авто, а на весь час ремонту чомусь ні. Сказали, що потрібні, потрібна страховка та французькі права.